Шановні студенти, шановні викладачі, ми вас вітаємо з наступаючим Новим роком. Бажаємо, перш за все, миру на нашій українській землі. Бажаємо, щоб в ваших сім'ях була злагода, благополуччя, щоб ви завжди могли збиратися за столом, щоб ви отримали масу задоволення в наступаючому році. Шановні студенти, бажаємо вам успішно здати сесію, отримати позитивні оцінки і, відповідно, стипендії.
Ми бажаємо вам у новому році подивитися щастю у очі, здоров'я міцного бажаємо всім, нехай радісний настрій приходить в ваш дім, щоб розумілися діти з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями. Кохання бажаємо, коханими бути, про все погане навіки забути, студентам на сесіях добре все здати, випускникам магістрами стати, підвищення пенсій пенсіонерам, більш милосердя мільйонерам. Хвороби хай зникнуть, а з ними все зле, хай завжди надія у серці живе, нехай радість і щастя до нас всіх прийде. Вітаємо вас з Новим роком!
З Новим роком!